Сьогодні мій старший інженер чуть не купив нам проектор. Приволочив звідкись проектор трьохдисплейний. Чую, працює компресор, а проектора немає на столі. Думаю, блін, невже? Точно, вже побіг, вже буде видувати. Кажу, прррр, чекай, то не так просто. Бо можна загнати, є валянки, можна щось знищити. От зараз царапає кришку, крутить, не догадався витерти стіл чи підстелити щось. І зараз от розбирає. Вже бачу, повідкручував зайві гвинти. Надіюсь, запам'ятав, які де були, бо вони різної довжини. Коротше, вчиться методом наукового тику. Тато заплатить, якби щось. Ех, молодьож. І головне не спитав, що, куди, як, на що. Перший раз в житті розбирає проектор і готовий, блін, всі гвинти відкручувати на раз. Бач, позначки є. Давай, крути. Проектор непростий, має навіть фільтр, причому фільтр виглядає чистим, а через радіатор видно валянки. Я і сам не знаю, як то правильно робити, тому зараз знімемо кришку, подивимось, що куди, куди дунути, куди руками не лізти, заодно пацану поясню. Дивись, ці гвинти мають прослаблення без різьби. Це для того, щоб воно викрутилося з корпусу приладу і залишилося ось тут бовтатись на частині, яку ти будеш знімати, щоб гвинт не загубився. Їх не треба викручувати повністю. Давай останній. Двома руками викрутку постав, вона тобі зараз не потрібна. Постав її на стіл, ні, цей не треба. Двома руками впирайся по периметру, тягни догори. Оп. Є, діставай. Цей гвинт один не докрутив. Де тримає? Що тримає? Роз'єм тримає. Двома руками акуратно. За лампу руками не трогати. Дістав лампу, зразу покажемо. Лампа високого тиску. Вона працює з високою температурою. Так, тут вже загубилося, ось видно, стоять прокладки, котрі не дають загубитися гвинтам, про що я розказував. А один без. Прокладку зараз чогось видовбаємо. Лампа високого тиску, ксенонова, рве як гранату, тому вона в нерозбірному захищеному корпусі. З тим треба акуратно, і якщо десь лізете, то без корпусу обов'язково використовуйте рукавиці, окуляри, бо може покалічити. Лампа високої напруги і високої температури, тому не можна її трогати пальцями, бо відбитки пальців жирові потім будуть вигорати, лампа може тріснути. Видно повітряні канали для вентиляції. І все максимально захищено, щоб не покалічити вас уламками в випадку вибуху лампи.
Так, пилюки тут багато. Добре, знімай корпус, верхню частину. Акуратно, тут є кнопки, вони можуть бути на кришці і з'єднані шлейфом. Якщо різко дьорнеш, повідриваєш. Заглушку з об'єктива зніми, якщо вона є, акуратно піднімай. Перший раз би мало бути страшно, але так дивлюся хлопцеві до лампочки, тато все оплатить. О, забув одного прихованого гвинта. Добре би потягнув, то воно би щикнуло. Правильно, лови. Став і знову пробуй знімати кришку. Я колись такі речі робив, щоб тато не бачив, бо тато не вмів, не знав. І як бачив, що я лізу до техніки, то бив мене пальць, по пальцях лінійкою двадцятисантиметровою, щоб я не ламав техніку. Є шлейф? Нема. Тут кнопки на платі. Легше. Ура! Вітаю з першим розібраним проектором. Став в сторону. Пилюки тут як мишей в конюшні, дофігіща. Навіть є валянки, причому такі вже підпалені. О, зараз вам покажу. Видно, як підгоріло. Видно, не видно, не хоче фокусуватися. Не фокусується. Одним словом, валянок підпалений температурою лампи, світла. Тому це ми будемо вичищати, видувати. Всередину глибоко ми лізти не будемо. Бачимо конструкцію, куди можна, куди не можна. Блок живлення і канал лампи можна видути без проблем. Тепер ті валянки вилетять, як пробка з пляшки шампанського при продувці. О, що на лінзі робиться. Лінзу пальцями протирати не можна. Лінзу протираємо якоюсь сматкою, бажано не ворсистою, мікрофібра ідеальний варіант. Лінзи не можна терти сильно і не можна терти з якоюсь агресивною хімією, тому що лінзи мають просвітлення, тонке напилення, котре може пошкодитись при механічному втручанні чи хімічному. Проектор на трьох дисплеях, видно три шлейфа, відповідно кожен колір проходить через свою матрицю. І далі зводиться, як ми то бачили в попередньому освітлювальному пристрої, де є ер джі бі, система світлодіодів зводиться в білий пучок. Так само тут кожен дисплей формує зображення свого кольору через світлофільтр і відповідно зводиться в єдине зображення, котре вже виглядає як звичайне нам звичне кольорове. Кожен спосіб має як переваги, так і недоліки. В даному випадку нам не треба обертального диска з світлофільтрами. І, відповідно, це є кращий аргумент, але здорожчує конструкцію, тому що потрібен контролер і аж три дисплеї. Включай компресор!
Що це за датчики?
Ану, придивись, подумай.
Якісь, не знаю, приймачі, як в телевізорах.
Приймачі пульта дистанційного керування. А ти що думав перший раз поза камеру?
Щось типу гіроскопу, щоб виставляти рівень.
Ну, рівень, рівень чого і рівень як. Автоматично може налаштування це спотворення зображення через неплоскопаралельність, через неперпендикулярність падіння променів на екран, наприклад. Тобто, коли ми ставимо під кутом, у нас є спотворення. І, в принципі, ці спотворення регулюються з меню, їх можна компенсувати. Можливо, є і функції автоматичної корекції, але навряд чи вони працюють через інфрачервоні датчики. Єдине питання, навіщо їх два? Можливо, пульт з двостороннім зв'язком. Динаміки дві штуки, можливо, навіть стерва система. А чому вам не вдалося включити його? Динаміків?
Не знаю, в настройках включали, все було.
Яким кабелем ви підключали?
Е, простий тільки зв'язок.
Який тільки зв'язок?
Відеозв'язок.
Яким кабелем ви підключали? Тип підключення.
В Г А.
В Г А це є аналоговий через перехідник H D M I.
Через перехідник на.
H D M I передає також звук. В Г А звуку передавати не вміє, тому і не було звуку. Тому що звук загубився на перехіднику H D M I to V G A. Тому це нормальне явище. Відповідно, якщо по В Г А підключаєте, звук потрібно прокидувати окремим кабелем. Видно систему забору повітря знизу через фільтр, довкола ламп, довкола дисплеїв. Тобто тут два канала, якось видув, продув, кудою точно не знаю. Вентилятор один тут стоїть. А далі не знаю. Дроти якісь йдуть, напевно, тут також є свої турбінки. Йдемо то видувати. Видували компресором, пояснював малому, що компресором не можна дути зблизька і треба дути на видув. Тобто, якщо тут мох зібрався, якщо його дути з тої сторони протилежної, кудою він пробував вилетіти, ви його заженете в систему. Вам його треба видути з протилежної сторони. А ще краще прибрати руками, щоб він десь всередині не зачепився. Дрібна пилюка залишається, це не проблема, зараз попротираємо. Якщо зазирнути всередину, не знаю, видно вам чи не видно, дві турбінки є. І ці турбінки якраз працюють через фільтр. Ото малий бере фільтр і хоче видувати його так, як він стоїть. І пояснюю, ні, видувати фільтр треба з протилежного боку, адже пилюка заходить через фільтр, на ньому затримується. Якщо ти будеш дути по напрямку робочому, ти цю пилюку заженеш ще глибше в фільтр. Якщо ви хочете почистити фільтр, то його потрібно видувати з протилежної сторони, щоб пилюка, яка набилася, з нього повилітала. Відповідно, окрема система з фільтром для обдуву дисплеїв, це є дуже добре. І окрема система продуву лампи. Повидував, з грубшого повичищав, дай мені мікрофібру.
Беремо мікрофібру і ніжно протираємо лінзу. Спочатку забираємо грубу пилюку, щоб не поцарапати, а тоді вже при потребі чи спиртом, бо бачу не щищається, чи спеціальними засобами для чищення оптики, без фанатизму, небагато, чистимо. Оптика буває пластиковою, тому дуже обережно потрібно бути з хімією. Варто спочатку десь краєчку попробувати, чи хімія не агресивна конкретно для даного пристрою. Глибше ми лізти не будемо, бо не ставили задачі. Цікавим було наявність цього моху, бо міняли лампу і мали почистити. Ото думаю, бо фільтр був чистий, може видули фільтр, а тут все залишили. Не побачили, не схотіли, сказати тяжко. Але повноцінно нормально цю техніку без розборки ви не вичистите, якщо в неї велике напрацювання і вже утворилися валянки. Протираю верхні отвори лінз, ті, що мені доступні, всередину лізти не буду, як казав, завдання не ставилося. І все одно видно, що бруду є на поверхні багато. То, що там десь пилюка посередині, всередині, це нас не цікавить, вона там все одно швидко появиться, вимивати в нуль сенсу немає. Єдине, що важливо пам'ятати, що після заміни лампи необхідно робити в сервісному меню скидання лічильника часу напрацювання. Малий каже, що це був в такому стані після ремонту, після заміни лампи. Тому, якби я вважаю, якщо він нічого не плутає, то це не є правильний сервіс, коли лишили такі валянки на системі охолодження. Чистки вмикаємо, щоб зрозуміти, чи ми його не доламали. Зображення є. Але тільки що малий після ремарки моєї знову сказав, а, я тепер зрозумів. Розказуй, що ти зрозумів.
Я підключив вхід до комп'ютера просто на монітор, хоча мав підключити монітор до проектора.
В мене ка ве ем Switch стоїть для ремонтних робіт. І відповідно я собі одною кніпкою чи гарячими кнопками підключаю два комп'ютера до одного монітора. Ото малий зрозумів свою помилку. Він вхід монітора підключив на вхід проектора. І так воно працювати не буде. Шукай інший кабель, дивись, куди підключати. Особливістю ксенонових ламп є необхідність розігріву і вистигання. Вона не зразу виходить на повну потужність, вона розігрівається пару хвилин. І відразу після виключення її різко включити неможливо. Точніше, електроніка вам не дасть, бо вона нормально не буде працювати.